Справжня любов сильніша за страх смерті. Коли Господа розіп'яли, біля підніжжя Христа разом з Богородицею та Іоанном опинилися жінки, які до того сумлінно служили Спасителю: Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія, Іоанна, Марфа та Марія, Сусанна. Тоді на Голгофі вони привселюдно засвідчили віру в Христа відкритим співчуттям до нього та, прийшовши помазати миром тіло спочилого, не побачили свого померлого вчителя, а лише порожню гробову печеру, поховальні пелени і ангела. «Навіщо шукаєте живого з мертвими?» – почули вони від нього, після чого понесли в світ новину, яка докорінно змінила життя кожного з нас. Новину про те, що Христос воскрес, перемігши смерть. Свого часу через Єву лукавий вразив людину. Так само через спадкоємицю Єви, Пречисту Богородицю, прийшло наше спасіння. І саме через представниць жіноцтва, святих мироносиць, розпочалася всесвітня проповідь Воскресіння Христового. Триває вона і по сьогодні.